Казаки готуються до великого сольного концерту. А щоб привабити побільше публіки, організували автограф-сесію. Хлопці призначили фанам побачення в одному з торгових центрів Києва і пообіцяли відповісти на усі їхні питання. Ми ж поцікавились в артистів, чи не докучають їм прихильники своєю надмірною увагою.
В Киеве, ну, слава богу, мы можем ходить в любые, в разные места, в супермаркеты покупать продукты.
А от що стосується фанатів на концерті, то тут, виявляється, бувають різні курйози.
В конце шоу очень многие пытаются нас стянуть со сцены, когда мы уже стоим на последнюю песню, поем вот уже как бы там для них, танцуем для них, они стягивают за ноги, и иногда они стягивают за штанину, и ты уже так стоишь.
За автографами, схоже, прийшли лише адекватні прихильники гурту. Штани з козаків ніхто не стягував, але всі охоче фотографувались і ставили питання. Поп-конвеєр запитав фанатів, чому їм так подобаються ці співаючі танцюристи, чи танцюючі співаки.
Як танцюристи, як співаки і як чоловіки.
Вот недавно буквально и все альбомы их прослушали.
От так.
Чудові.
Я сьогодні заради них вдягнула каблуки.